Добрий день, шановні депутати. Сьогодні на засіданні нашої комісії розглядаються слідуючі питання. Перше питання, е, перший проект рішення про е, надання дозволу на відчуження майна Почаївського комбінату комунальних підприємств. Також є два е, проекти рішень про, по комісії законності. Так як комісія не може зібратися, е, то е, ті питання розглядають інші комісії, в тому числі і наша. Одне з питань про звільнення заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Чубика Андрія Віталійовича. Ще одне питання, е, рі- проект рішення про внесення змін про, до положення про відділ освіти, молоді та спорту Почаївської міської ради. І ще е, є таке, такий проект рішення про затвердження положення про центр надання соціальних послуг Почаївської міської ради. Надаю слово пану.
Значить, про надання дозволу на відчуження майна Почаївського комбінату комунальних підприємств. Розглянувши заяву Почаївського комбінату комунальних підприємств від четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року за номером двісті три з метою підвищення ефективності використання майна, що належить до комунальної власності Почаївської міської ради, відповідно до Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постанови Кабінету міністрів України від шостого червня дві тисячі сьомого року за номером вісімсот три про затвердження порядку відчуження об'єктів державної власності, з урахуванням законодавства про оцінку майна, майнових прав та професійної оціночної діяльності та нормативно-правових актів щодо відчуження державного та комунального майна, міська рада вирішила надати дозвіл Почаївському комбінату комунальних підприємств на відчуження фронтального навантажувача «Амкодор» триста п'ятдесят два, рік випуску дві тисячі тринадцятий, номер шасі Y триста п'ятдесят два п'ять нулів тринадцять нуль вісімсот шістнадцять, балансовою вартістю шість тисяч одна гривня шістдесят сім копійок. Друге. Відчуження комунального майна, вказаного у пункті один даного рішення, провести у відповідності до чинного законодавства України і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою.
Хто за дане рішення, хто підтримує, прошу голосувати. Наступне.
Все.
Про затвердження положення про центр надання соціальних послуг Почаївської міської ради. З метою забезпечення оптимізації надання соціальних послуг та комплексного підходу до розв'язання проблем жителів громади, відповідно до Закону України про соціальні послуги, про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила. Перше. Затвердити положення про центр надання соціальних послуг Почаївської міської ради у новій редакції, що додається. Друге. Директору Центру надання соціальних послуг Почаївської міської ради провести державну реєстрацію даного положення відповідно до норм чинного законодавства.
Третє. Вважати таким, що втратило чинність рішення двадцять шостої сесії Почаївської міської ради від десятого лютого двадцять третього року номер двадцять один десять про затвердження положення про центр надання соціальних послуг Почаївської міської ради. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Дане положення вносить, фактично це нове положення, в ньому вносяться зміни відповідно до змін законодавства України, які відбулися в кінці двадцять четвертого і в двадцять п'ятому році, і на виконання рішень Почаївської міської ради про внесення в штат Центру фахівця із супроводу ветеранів війни, і друге рішення – це на виконання програми для
Голосуємо за дане рішення. Хто за? Прошу. Одноголосно.
Можна мені?
Так, так, будь ласка.
Е, Є ще такий проект рішення про внесення змін до положення про відділ освіти, молоді та спорту Почаївської міської ради. Відповідно до статті п'ятдесят чотири Закону України про місцеве само-, місцеве самоврядування в Україні, Закону України про освіту, Почаївська рада вирішила внести зміни до положення про відділ освіти, молоді та спорту Почаївської міської ради, затвердженого рішенням сесії Почаївської міської ради номер двадцять один одинадцять від десятого лютого дві тисячі двадцять третього року. А саме, е, в пункті один один, пункт п'ятдесят два, розділ п'ятий «Організаційно-розпорядча діяльність» доповнити пунктом двадцять один такого змісту. Призначає, звільняє з посади керівників закладів освіти та укладає, продов-, продовжує і припиняє контракти з керівниками закладів освіти комунальної власну-, форми власності відповідно до діючого законодавства з попереднім погодженням із виконавчим комітетом Почаївської міської ради. Друге. Викласти положення про відділ освіти, молоді та спорту Почаївської міської ради в новій редакції. Третє. Начальнику відділу освіти Віті Токарчук здійснити у встановленому законодавством порядку державну реєстрацію нової редакції положення про відділ освіти, молоді та спорту Почаївської міської ради. І четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Ну, якщо вона запрацює у нас та комісія, бо вона дуже, дуже хвора комісія та у нас.
Так, так, зрозуміло.
От. Е, значить, е, ви, ви з-, вам зрозуміло, е, от в одному пункті потрібно змінити, щоб, е, відділ освіти, так, наділити додатковим повноваженням, відділ освіти міг призначати чи звільняти керівників закладів освіти, е, так, у встановленому законом пода-, порядку під час
Наділити додатковими повноваженнями. У встановленому законом порядку.
Так, ну, наразі голосуємо, потрібно це рішення нашій раді, так що хто за дане рішення?
військового стану.
Одноголосно.
Так, дякую. І ще одне рішення, одне, одне. До нас поступила заява в міську раду. Е, Від заступника міського голови Чубика Андрія Віталійовича заява. Прошу звільнити мене з посади депу-, е, заступника міського голови з нуль першого дванадцятого двадцять п'ятого року за згодою сторін, відповідно до статті тридцять шість Кодексу законів про працю України у зв'язку із сімейними обставинами. Заява написана сьомого числа одинадцятого місяця. І згідно цієї заяви є проект рішення про звільнення заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Чубика Андрія Віталійовича. Е, Перше. Звільнити Чубика Андрія Віталійовича з посади заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради за згодою сторін відповідно до пункту один частини першої статті тридцять шість Кодексу законів України про працю з нуль першого грудня двадцять п'ятого року. Вивести Чубика Андрія Віталійовича зі складу виконавчого комітету Почаївської міської ради восьмого скликання. І третє, відділу бухгалтерського обліку та звітності Почаївської міської ради провести новий повний розрахунок відповідно до чинного законодавства. Отака заява, і згідно заяви таке рішення. Прошу підтримати. Ну, людині треба, в людини молода сім'я.
Ну, треба підтримати.
Отака справа. На, на ваш розгляд.
Голосуємо.
Дякую вам, дякую вам, дякую вам.
Підтримали.
Е,